Радий вітати, шановне панство. Микола Носов, «Пригоди Незнайка і його товаришів». І от така книженція. Так. Більш потерта, чим та. Ну, 76-й рік. От. Так. В 63-му перекладено за виданням. Угу. Тра-та-та. Коротульки. Чорнобілі та кольорові малюнки. Ось такі дуже крутезні малюнки. Є чорнобілі, але є і кольорові. Є і кольорові. Такі дуже класна книжка. Дуже класна. Класна, класна. Я дуже радий, що вона мені потрапила. От, так. Аркушів 200 тисяч всього-навсього було. О, тут трошки все олівцем, простим олівцем помалювали. Ну, я думаю, це не дуже значне. Отака, 66 копійок коштувала. Є отакі тут потертості, там всякі різні. От. Але більш-менш в гарному стані. Отак. Чик-чик.